У дві тисячі дев'ятому році я прийняв команду тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Е, граючи в Ставищах турнір, тільки вони прийшли, граючи турнір, е, підійшов, до мене прийшов його батько і попросив, щоб я поставив його в склад команди. Ну, він був незамітний зовсім, нічим не виділявся. Грав як хлопець із села, ніяких навиків, нічого не було. Ну потім, коли вони вже прийшли в клас, ми почали займатися, у цього хлопця з'явилося дуже велика, дуже велике бажання. Він дуже багато над собою працював. І з кожним годом, е, годом він набирав і набирав сильно це. Уже ч-, ну, у дві тисячі одинадцятому році він уже, ми, вся команда його вибрала капітаном команди. І з тих пір він був капітаном команди. Він був дуже прекрасною людиною, лідером, вів за собою команду. В усьому, він був настоящим капітаном, він в усьому мені допомагав. Всі питання ми рішали з ним разом. Ну, на полі був дуже, ну, з кожним годом, я кажу, ще повторюся, з кожним годом він дуже сильно прогресував. І як людина він був дуже прекрасною, прекрасною дитиною.
Ну, познайомились ми на перший дзвоник шостого класу, як е, створився футбольний клас наш. І спогади перші, він е, пос- ну, вже зв- звичайно був веселий. Даже на першому дзвонику вже він виділився, тому що коли всі сиділи в класі і було тихо, а він е, якби неждано е, е, зажартував, і всі почали с- е, сміятись. Так, ми бувало, коли він залишався в тьоті, ми виходили і на стадіон, бувало, було завжди з ним весело. Ну, так, щоб сказати, в общем, в основному, то з ним пос- ну, постійно було весело.
Перший раз ми познайомилися це в шостому класі на першому дзвонику. Зразу був веселий такий, зразу запомнився всім. Добрим дуже був. Ну, Діма був дуже наполегливим у футболі, був самим відповідальним.
Е, Користувався серед в команді своїм авторитетом. І ну і да, і все.
У нас Діма був найщирішою людиною. Ну, сказати із слов, це була людина, ну, таких зараз не знайти. Ну, вона кожній людині могла б допомогти. Сама по собі вона була найрозумніша, ну, і грала саме краще в футбол. Ну, як, ну, не саме краще, ну, з усіх. Його вибрали капітаном, як він став самим лучшим. Він це доказав. Е, Тоді що ще? Учився хорошо, гуляли хорошо, дружили хорошо, з усіма общався. Я з ним познайомився три роки назад у школі і на тренувці. Спочатку у школі, а потім ми вже на тренувці з ним хорошо почали дружити. Ми з ним, ну, вважайте, що вже це був би третій год, що ми з ним дружимо, хорошо дружимо.
Вперше познайомився з Дімою у шостому класі на першому дзвонику, як тільки создався футбольний клас. Діма був так ввічливим, добрим, смішним. Часто ми шутили з ним, е, хлопцем таким. Ну, якби він таким м, був ватажком нібито. Ну, міг завести команду, підбадьорити її в тяжкі моменти.
Вперше я з ним познайомився в п'ятому класі в своєму селі, село Гейсиха. Ми вдвох з ним почали займатися футболом з п'ятого класу. Він їздив в місто селище село Гейсиха кожен день із свого села Папужни. Першим тренером нашим був Віталій Винар. Діма завжди займався наполегливо, завжди хотів стати, досягнути більшого у футболі, ніколи не боявся грати в футбол. Тоді Діма, ну, як сказати, він був дуже щедрим хлопцем. Він завжди нікому нічого не жалів, завжди поважав своїх батьків. Познайомився з Дімою на першому дзвонику. Ну, він був хлопцем, ну, як сказати так, мовчазним спочатку, з самого початку, але з часом він почав більш розмовляти, більш ставав ну, таким активним хлопцем. Завжди він любив пошуткувати, посміятись, тому що Діма був самим відповідальним, самим, ну, таким футболістом, який міг поспорити з суддєю, завжди був жорстко гуляв, ніколи не боявся грати в футбол і завжди хотів виграти. У футболі він давався найбільше з усіх футболістів в нашій команді.
Він був дуже веселою дитиною, і завжди ми з ним були разом грали завжди. І в футбол, і так ходили.
Дружили дуже з ним добре.
З Дімою ми познайомилися в шостому класі, коли сформувався футбольний клас. Е, ми, е, поступово ми з ним почали е, добре спілкуватися. Шостий, сьомий клас ми так, ну, не дуже з ним спілкувалися, але восьмий, дев'ятий, десятий, десятий, десятий клас ми з ним вже дуже добре спілкувалися, стали кращими друзями. Е, для мене він став рідною людиною, він був... З ним було багато цікавих історій, як ми інколи е, мали, скажімо, спільних дівчат і спілкувалися з ними по телефону, робили телефонну конференції, до двох-трьох ночі могли спокійно спілкуватися, навіть не дивитися на те, що зранку вставати в школу і так далі. Так, він був капітаном команди, був, ну, завжди підтримував команду на, на кожну гру, він завжди нас намагався настроїти. Завжди, коли ми доїжджаємо до якоїсь, ну, до, до, ну, до команди, до, на виїзний матч, за півгодини до, до стадіону він завжди нам казав, щоб в автобусі було спокійно, щоб кожен міг зосередитися на ігрі. В колі також він завжди говорив першим, підтримував нас, давав нам поради щодо гри, казав, що не потрібно стати спокійно, надійно і постаратися перемогти в цьому матчі. Він від нас вирізнявся своєю наполегливістю на полі, завжди хотів до перемоги, був, ну, лідером команди, його всі могли послухатися, і тому він став капітаном команди. І виправдав всі наші надії.
Ну, він був дуже веселий, спортивний. З, з такими людьми завжди хочеться спілкуватись, мати спільні справи. Ну, він мав а, авторитет в інших, завжди всім допомагав, підказував. І один з найкращих в команді грав у футбол.
Я познайомився з Дімою вперше, коли пішов на футбол. Це було три чи чотири роки назад, я вже не пам'ятаю. Ну і тоді я ще так сильно його не знав, а вже потім, коли ми стали грати одною командою, вже потім, потім я дізнався про нього більше. Ну, ми почали товаришувати так, як і всі в команді. Найбільше у Дімі мені пам'яталося те, що він умів бути капітаном, умів заводити команду та піднімати дух, настрій, ну, заводити команду, щоб вона грала краще.
Ну, що можна сказати про Діму? Діма був хорошою людиною, він хороший друг, він був капітаном команди. Ну, бувало, що і не виходило в нього, не забивав пенальті частенько, і... але завжди приходив на допомогу, міг постояти за своїх друзів. Товариш просто був хороший, от, от і все на цьому. Ну, звичайно, як ми приходили до них і в общежиття, там, де вони жили, як з ними сиділи, там і в карти грали, <laughs> як і з футболу їхали, в автобусі спали. І... То багато є таких моментів, але це два таких, три, що запам'яталося найбільше.
Сльози, сльози, сльози. Говорити не міг. На душі було дуже важко і мені зараз не дуже легко.